Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні дев'ятнадцяте липня. У нас стоїть неймовірна жара. Все потребує поливу. І ось нарешті сьогодні, прямо зранку, у нас пішов дощ. По прогнозу погоди, дощик обіщали десь увечері, а також вночі. Але прогноз погоди він такий непередбачуваний. Дощик пішов десь о сьомій ранку. Спочатку поволі, а потім сильніше і сильніше. І це для нас усіх, садоводів, огородників, ті, хто полюбляє рослини, це великий подарунок. Бо у нашій кліматичній зоні дощі влітку бувають дуже рідко. І ось це природа подарувала нам такий подарунок. Я зараз знаходжусь на своїй зоні відпочинку. В мене тут зараз робочий безлад. Ну, вибачайте, ось як є. Зона відпочинку покрита полікарбонатом. Він прозорий, і тому тут в мене знаходиться дуже багато рослин у горшочках. Звичайно, рослини у горщичках потребують ежедневного поливу, тому що дуже жарко і вони дуже пересихають. Ось такі в мене тут рослинки, всякі різні. Це коліуси, а це астільба білого кольору, яку я нещодавно купила. Також тут ростуть крупнолістові гортензії, які ще квітують.
Ось тут я сижу у цьому зручному кріслічці, п'ю тут чай, каву, спостерігаю за своїм садочком. Ось такі в мене тут рослинки ростуть. Оце гейхери розсаджені, укоріняються, а це рослинки я обрізала почвопокривну розу, і вона десь укорінилася в декількох містах, місцях. І це я буду розсаджувати. А ось це я теж обрізала кардинально самшит і відкопала знизу декілька рослин з корінцями. Тепер я їх буду розсаджувати. А ось тут у мене укорінюються гейхери. Чесночок викопую, бо він в мене росте сам де хоче, де він мені заважає, там його і викопую. А ось тут в мене дівочий виноград і самшит обрізки, буду його ізмільчати на мульчу. Тут теж робочий, робочий столик, на якому я розсаджую рослинки у горщиках. Ну, а дощик продовжує йти. Сподіваюсь, що він добре польє мої рослинки, мій огород, мій садочок, мої квіти. Ось тут у горщичках в мене ростуть і кімнатні рослини, і ось це дьорін елегантісімо теж в мене укорінюється. А це чудова рослина оліандр. У нього такий запах просто чудовий і незвичайно, мені дуже-дуже подобається. Цю рослинку мені подарували у прошлому році, а це фейхоа. Теж мені її віддали. А ось тут в мене зростає клематіс, в нього такі дуже цікаві плодики. Це яблунька Сіміренка, вона зимова. Яблуки лежать до лютого місяця. Добре, що я нещодавно покосила свій газончик. Тепер він відросте, буде зелена травичка.
А ось тут я нещодавно обрізала свою розочку Розаріум Ютерсен, вона вже одростає і скоро буде квітувати повторно. А ось це зефері, яку я кардинально обрізала, бо вона лежала на газоні. І почвопокривна роза, теж я її обрізала, з якої я вам показала, я наоткопувала череночки з корінчиками. Буду їх розсаджувати. Ось так під дощом виглядає, виглядають мої клумбочки. Яблучки лежать на газоні, падають з яблуньки. Варю з них вареничко, дуже смачне. Яблучки дуже гарні, червоним бочком. А ось тут вже майже, майже поспіла моя груша. Вона дуже смачна. Це роза Red Intuition. Ось така груша плодоносить кожного року без перерви. Дуже її люблю. Ось так, поки я монтую відео, дощик продовжує йти. Він йде вже біля трьох годин. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. І порадів разом зі мною, що в нас іде дощик, який ми дуже-дуже чекали. Бажаю усім такої погоди, якої ви хочете. Комусь треба дощик, комусь сонечко. Но всім я бажаю мирного неба над головою і нашої довгоочікуваної перемоги. Велика вдячність усім воїнам, які захищають нашу країну. До побачення, до нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.